Вітаю на Константі! 20 травня 2019 року Володимир Зеленський став президентом України. З цього дня пройшло цілих 5 років. Хоча особисто я пам'ятаю дебати з Порохом і день інавгурації Зеленського як вчора. Пропоную сьогодні проаналізувати роботу Володимира Зеленського за перші 5 років його каденції, яка незрозуміло коли закінчиться. Це відео записане на основі матеріалу громадянської мережі «Опора», яка спеціалізується на виборах та політиці. Буде дуже інформативно. Починаємо. 2019 рік. Виборці високо оцінили велику кількість передвиборчих обіцянок колишнього шоумена та у другому турі виборів віддали за нього рекордні 73% голосів. Будучи наймолодшим гарантом Конституції в історії України, Володимир Зеленський разом з партією «Слуга народу» також зміг досягти ще одного фантастичного успіху. Його політична сила здобула 254 мандати на виборах та вперше в історії України сформувала однопартійну коаліцію. Саме завдяки такій неймовірній кон'юнктурі в українській політиці з'явилась велика кількість нових облич. А політкультура поповнилася такими термінами, як «трускавець», «школа депутатів», «турборежим», прискорене ухвалення важливих ініціатив, «ліфт», програма пошуку фахівців для реформування країни та діджиталізація, яка принесла цифровізацію державного сектору. Загалом передвиборча програма Зеленського була доволі креативною та обширною. Проте іноді представники Зе-команди дивували сенсаційними заявами, як це було із зарплатою вчителів у 4 тисячі доларів. Звісно, з огляду на пандемію та повномасштабне російське вторгнення, ймовірно, не всі плани президента були втілені. Хоча значна частка обіцянок була реалізована ще в першій половині каденції. Це і закон про народовладдя через всеукраїнський референдум, і новий виборчий кодекс, і закон про деолігархізацію, і ініціатива про ринок землі, яка, до речі, свого часу була внесена не президентом, а депутатами від «Слуги народу». Були й відверто контраверсійні ініціативи гаранта. Наприклад, плани щодо висадки мільярда дерев чи ідея з роздачею перед повномасштабним вторгненням смартфонів для пенсіонерів, які в народі охрестили є-бабусею. Президент наряду з Кабміном та депутатським корпусом має право реалізації законодавчих ініціатив.
Характерною особливістю цього процесу є те, що президент вносить набагато менше законопроєктів, лише 4% від усіх, ніж депутатський корпус. Але їхня успішність схвалення у парламенті є найбільшою серед згаданих інституцій. Варто відзначити, що за кількістю поданих законів Володимир Зеленський був значно активніший за своїх попередників на посту президента, зареєструвавши понад 280 проєктів. Так, чинний глава держави за цим показником випереджає Петра Порошенка на 35%, Віктора Януковича аж на 85%, а Віктора Ющенка на 9%. Примітно також те, що до повномасштабного російського вторгнення Зеленський вносив у рік майже в два рази більше ініціатив, ніж зараз. Хоча навіть від цього ефективність ухвалення президентських ініціатив не постраждала. Так, 22-й рік став найрезультативнішим за кількістю ухвалених ініціатив для шостого президента – 52 закони. Проте варто відзначити, що схожими результатами може похизуватися Петро Порошенко – 52 ініціативи у 2015 році, Віктор Ющенко – 57 законів у 2006 та Леонід Кучма – 53 закони у 2003. Загалом ці цифри нам говорять про те, що проблем з ухваленням президентських ініціатив у парламенті наразі немає. Та й взагалі таких труднощів, зважаючи на одноосібну більшість слуг народу, в принципі не мало б бути. Проте наразі відсоток ухвалення ініціатив Володимира Зеленського є трохи меншим, ніж у Петра Порошенка на 3%, і навіть меншим, ніж у Віктора Януковича на 7%, але на 7% вищим, ніж у Віктора Ющенка. Але зважаючи на те, що з понад 280 поданих ініціатив Зеленського 205 були схвалені, тому перейматися немає про що. Усі досліджувані президенти були найактивнішими у сфері міжнародних угод та відносин. Наприклад, у Зеленського на цю тематику припадає аж 47% від усіх поданих ініціатив. Також і нинішні, і попередні очільники держави досить активно реєстрували ініціативи, що стосувалися тем безпеки та оборони, правової та економічної політики. Загалом лише 14%, тобто 40 штук, від усіх ініціатив Володимира Зеленського стосувалися теми безпеки та оборони. Причому більшість із них, 25 з 40, були подані вже після 24 лютого 2022 року, але фактично всі стосувалися введення або продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Виключенням стали лише два законопроекти.
щодо скасування призову на строкову службу під час воєнного стану та про демобілізацію строковиків. Традиційно гаранти Конституції могли похизуватися підтримкою в парламенті з боку власних політичних сил. Але в деяких українських президентів відсоток лояльності з боку інших фракцій був навіть вищим, ніж у власної. Загалом, якщо взяти до уваги усі голосування в парламенті за ініціативи останніх чотирьох президентів без врахування технічних, то найвищу підтримку мав Зеленський – 68 голосів за. У інших президентів показники значно скромніші – на рівні 40% у Порошенка та на рівні 45% у Януковича та Ющенка. Примітно, що середньорічна підтримка ініціатив Зеленського у парламенті взагалі ніколи не опускалася нижче двох третин голосів, а в останні 2 роки навіть дещо зросла – ще на 5%. Це свідчить про надійну підтримку у парламенті, яку вдалося зберегти завдяки низці найрізноманітніших факторів – від розмов із депутатами власної та інших фракцій до публічної критики окремих ініціатив чи ветування законів. Ухвалювати ініціативи фракції «Слуга народу» останнім часом допомагають члени групи «Довіра» та екс-члени ОПЗЖ. Адже навіть за умови натискання на кнопку «За» у 86% випадків голосів фракції «Слуга народу» не вистачає. Річ у тому, що для ухвалення законопроектів у парламенті необхідно 226 голосів. І якщо в 2019 році для цього потрібно було 89% голосів «за» від загального складу фракції «Слуга народу», то зараз потрібна лояльність на рівні 95%. Це за умови, що Руслан Стефанчук та Корнієнко будуть голосувати синхронно із «Слугами народу», попри те, що вони позафракційні. Адже якщо на початку роботи парламенту 9-го скликання у складі «Слуги народу» було 254 депутати, то станом на травень 2024 року монобільшість зменшилася на 17 депутатів. А це означає, що необхідні голоси стало набирати значно важче. Як бачимо, рівень підтримки у президента Зеленського в парламенті значно вищий, ніж у попередників. Ініціатив шостий президент зареєстрував також доволі багато. Хоча і з початком повномасштабного вторгнення їхня кількість почала зменшуватись. Але зменшення активності президента у цій сфері не є проблемою, адже головним законотворчим органом в Україні є парламент, де голоси під законопроекти президента де-факто завжди знаходяться. Крім того, для реалізації тієї чи іншої ідеї не завжди потрібен законопроект, а якщо й потрібен, то внести його може не обов'язково глава держави. Так, авторами значної кількості законодавчих ініціатив, які містяться в програмі президента, був не Зеленський, а члени фракції «Слуга народу». Наприклад, серед них можна виокремити ухвалені Радою закони щодо запровадження кримінальної відповідальності за неособисте голосування, щодо недоторканності народних депутатів, щодо припинення відшкодувань депутатам за пропуски без поважних причин пленарних засідань парламенту та засідань комітетів, щодо запровадження вільного земельного ринку. Отже, як бачимо, перші 5 років каденції для шостого президента були активними, але непростими. І перший політичний досвід, який здобув Зеленський, виявився суровим. Адже замість швидкого реформування країни, яке декларував та прагнув здійснити президент, йому довелося займатися складними викликами. Спочатку боротьбою з ковід, а згодом обороною держави від повномасштабного російського вторгнення. Саме з огляду на це говорити про результати 5 років роботи Зеленського чи виконання його передвиборчих обіцянок складно, а подекуди і взагалі неможливо. А як ви ставитеся до 5 років президентства Володимира Зеленського? Напишіть про це у коментарях. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!